Що заробітна плата українських громадян є недооціненою. Ми працювали над тим, щоб знайти нову систему, зробити реформу системи оплати праці. Ми її запровадили і запропонували. І зараз ми заклали всю законодавчу базу, в тому числі і в бюджет 2017 року, мінімальну заробітну плату на рівні не менше 3200 гривень. Це означає тільки єдине, що в Україні людина, яка працює, їй не може бути нарахована заробітна плата менше, ніж 3200 гривень. Це призведе до того, що ми із тіні виведемо заробітні плати, які виплачувалися з конверта, а в бюджетній сфері зробимо крок, який дозволить людям підвищити заробітну плату. Жодних підстав говорити про те, що це призведе до якоїсь інфляції, що це призведе до якогось там безробіття, немає. Крапка. Це відновлення справедливості по відношенню до людини праці. І з цим потрібно всім змиритись і звикнути, що людям за роботу треба платити. І я на цьому наголошую і наполягаю. І це нічого спільного не має з будь-якими іншими страшилками, які сьогодні деякі популісти, політикани намагаються нав'язати. Я взагалі от говорив не один раз і хочу ще раз підкреслити. Уряд вніс законопроекти, які дозволяють людям нараховувати зарплату від 3200 гривень. 227 депутатів парламенту за цей законопроект проголосували. Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Радикальна партія, група «Воля народу» проголосувала депутати, частина «Відродження» і позафракційні народні депутати України. Я готовий вклонитися їм за те, що вони прийняли правильне рішення. Але подивіться на популістичні сили, які навіть не можуть знайти в собі сили визнати, що це правильний крок, а тільки сповідують принцип: чим гірше для українців, тим гірше для влади, чим гірше для влади, тим краще для популістів, тому що вони вважають, що це відіб'ється на їхньому рейтингу. Для мене їх рейтинг взагалі не цікавить і не існує. Мене цікавить наступне, щоб з 1 січня людина отримала нормальну заробітну плату. І це тільки початок, щоб ми її виводили з тіні, а там, де потрібно, мобілізували кошти в бюджеті, щоб заплатити людям нормальну зарплату.